Так, добрий ранок. Хочу вам показати своє авто, яке було перероблено півроку тому на дрова. Авто ВАЗ-21011 78-го року випуску. Пройшло вже десь приблизно 600 тисяч кілометрів. Вже ставала перспектива викинути його на металолом, але зробили йому друге дихання і перевели його на дрова. Зараз воно у нас благополучно працює на дровах. Великих переробок зовні не відбулося. Все обладнання заховано благополучно всередині і на естетичний вигляд не впливає практично. Ось наше пальне. Чурка називається. Діалогу з поліцаями поки не відбулося. По телефону спроба пояснити, що ми від них хочемо, не вийшла. Вони сприйняли це за жарт. Так, тепер по порядку. Зараз відкриваємо багажник. Він трошки піднятий для того, і витягнута резинка, для того, щоб трошки краща вентиляція була. З-під низу видно, виглядає сам генератор трошки, частина циклона і фільтр грубої очистки. Відкриваємо багажник. І тут у нас стоїть сам генератор. Ось. Тут у нас є дрова. Ще кілометрів на 30-40 хватить. Стоїть циклон. Це перша очистка. Далі пішла труба вниз. Стоїть фільтр грубої очистки лабіринтного типу. Далі стоїть фільтр тонкої очистки із ЗІЛ-130, трошки там перероблений. О, пішло далі. Трошки зекономили на трубах, але тут температура невисока, десь приблизно біля 60, може, градусів. Далі йде на фільтр тряпчаний з чотирма фільтрами. І пішло вже під дніщем, пішло на двигун. Бака немає.
Перед основним радіатором стоїть ще інтеркулер. Відкриваємо. В салоні в нас ми маємо рычаг переключання вентилятора роздувочного. В такому положенні він заважає для їзді цей режим роздувки. Тоді виключаємо, і в нас вже починає цей вентилятор імітує роботу двигуна. Він роздуває. Оце у нас управління повітряною заслонкою. Відкриваємо капот. Відкриваємо капот. Ось ми бачимо труба, яка приходить газ, іде на радіатор, ще один газовий. Ось він виглядає, він дуже туди захований. Далі приходить, звідти приходить, з нього є спуск конденсата. Далі йде у нас, знімаю ось на змішувач. Змішувач, звідси йде повітря, регулюється. Тут змішувальна камера. Це пішов ось кран на вентилятор роздування. Змішувач і пішло в циліндри. Все. Ну, це воно зазвичай прикручено, але це для демонстрації я його зняв. Так, ну це і вся музика. Машина їде 90-100 км без питань. Економія, яка в нас йде, десь витрата 20 кг на 100 км. Сама установка приблизно уся важить кілограмів 70. На вагу машини загально не вплинуло, амортизатори, все працює. Одне, що ми втратили багажник. Ну, плата за безкоштовне пересування не така висока. Так, вихлопна ще тут трошки перероблена, зроблений прямоток для того, щоб забрати місце для фільтра грубої очистки.
Так. Ну, машина ідеально підійде для людей, які не кожен день їздять по місту. В принципі, в міському потоці вона йтиме без питань, але можуть бути якісь нюанси. Вона бажано їй дорога така, як по Україні, не дуже гарна, щоб трошки протрясалися чурки. А люди, які живуть десь трошки віддалено від міста, кілометрів 10-100 від міста, для них ця машина, щоб їздити десь у місто, щось відвести, якісь товари, якісь зелень відвести, там чи помідори, чи молоко на базар. Для них ця машина буде ідеальна просто. Установка ця обійшлася приблизно нам, десь її собівартість приблизно 4000 гривень. Все зроблено з підручних матеріалів, проштудоване інтернет, фундаментальні книги на цю тему, наприклад, Токарєва 55-го року. О, і ще маса літератури. Якщо комусь буде цікаво, з задоволенням допоможу. І море її чекає, Карпати, річки і базари. Хто подивився, тим дякую. Всього найкращого.